Навіть дорослі хочуть жити в резиденції Діда Мороза не у Фінляндії, в Києві. За тиждень відкриває свої двері найбільша в Україні зона зимових розваг. Величезна ковзанка, гірки, льодовий музей і бар, три де-шоу і навіть дитяча кімната. Телеканал С Т Б закінчує підготовку масштабного проекту «Зимова країна» на території виставкового центру. За останніми приготуваннями стежила Ганна Чалова.
Першокласник Матвій із величезним нетерпінням щороку очікує на прихід зими.
Я люблю играть в снежки, лепить снеговика. Меня дедушка еще научил на коньках кататься.
Навіть коли на вулиці мороз, всидіти вдома для хлопця – то надскладне завдання. Мама Матвійка, телеведуча Юлія Бортник, із радістю пригадує, як і сама в дитинстві полюбляла зимові розваги.
В моем детстве зимы были еще очень снежные. Я обожала просто кататься на санках. Это было, наверное, мое самое любимое занятие. И мы еще любили лепить снеговиков.
Та тепер, каже жінка, зі снігом біда.
Нам приходится ездить в торговый центр для того, чтобы найти каток и там покататься. Развлечения приходится постоянно выискивать где-то. В одном месте, конечно, у нас так нет, централизованно.
Канал С Т Б вирішив зібрати всі зимові розваги в одному місці. Нині на території Національного експоцентру у Києві повним ходом йдуть приготування до відкриття зимової країни. Тут на відвідувачів чекатиме ярмарка, музей льодових скульптур, перший у Києві айсбар, цілих вісім гірок для катання, гриль-зона та дитяча кімната. Гордістю зимової країни стане найбільша в Україні ковзанка площею чотири тисячі квадратних метрів та велетенська резиденція Діда Мороза.
И даже без преувеличения люди, которые я лично не был в Финляндии, но те, кто были в резиденции Санта-Клауса, они говорят, что наша внутри по убранству будет покруче, чем э, финская. Я каждый день туда захожу, <laughs> мне, мне там хочется жить. Попадаешь, ну, в такой э, мир, э, созданный, ну, и, и чувствуешь себя ребенком.
В тутешньому концерт-холі щодня відбуватиметься три де-шоу «Вартові мрій» від знаного майстра мультижанрових спектаклів Костянтина Томільченка. Усім, хто придбав квитки на виставу, вхід до зимової країни безоплатний. За музичну атмосферу зимової країни відповідальний ведучий нового каналу Андрій Шабанов.
Радио «Елки», которое будет информировать людей, находящихся здесь, обо всех активностях, спектаклях. Будут звучать только рождественские песни и новогодние. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock.
Нині над створенням морозної казки цілодобово працює понад три сотні людей. Організатори роблять усе, аби втілити казковий світ дитинства у життя.
Во всех наших зонах э, идут работы, практически круглосуточно не останавливаясь. Это будет очень красиво. Это должно быть добро, и это будет для семьи.
Те, кто сюда придут, должны получить положительные эмоции. Я бы хотел, чтобы вообще этот парк э, стал гордостью не только Киева, но и страны.
Тут стукають молотки, заливають перші тони води у ковзанку, вже використали шість кілометрів святкових гірлянд. На випадок безсніжної зими запаслися сніговою гранатою. А малому Матвію те все вже до снаги.
Дед Мороза хочу посмотреть и оленей потрогать.
И оленей потрогать?
Да. Больше всего я хочу на эти горки пойти. Это вот эти полоски две.
Видишь, какая? Ну вот эти вот огромные высокие, видишь, наверх?
А, вижу.
Вот оттуда можно будет кататься.
Ну, с удовольствием, да.
Хочешь? А на чем? На санках будем или на попе?
Э, на попе.
Зимова країна відчинить свої двері для відвідувачів уже десятого грудня і триватиме до першої весняної відлиги. Деталі можна дізнатися на сайті розваги ес те бе крапка ю а. Ганна Чалова, Олександр Аліфанов та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.